Вітаю вас, друзі. Не знаю, як у вас, у мене вже 18 годин немає світла за місцем проживання, але нічого, працюємо, намагаюся працювати, інформувати вас про те, що відбувається в Одесі, в Одеському регіоні, в Україні та навколо нас і в світі загалом. Ситуація у нас повністю контрольована, не дивлячись на те, що ворог напередодні наніс масований удар, намагався зруйнувати нам черговий раз енергетичну інфраструктуру, але нічого, тримаємося. І хоч у багатьох з нас немає сьогодні електропостачання, тим не менше, бачите, ми з вами, по-перше, демонструємо спокій. По-друге, демонструємо те, що будь-які поради підготуватися до таких подій, вони варті уваги. Ну, власне, телефон працює, другий телефон заряджений і використовую у якості ліхтарика, звичайно, економлю. Так от, ці всі заходи аварійних відключень, на жаль, ще тривають. І бачимо, можливо, у когось світло сьогодні є, навіть у когось не вимикали, але енергетикам, повірте мені, видніше. По-перше, має працювати критична інфраструктура, що і відбувається. Наші лікарні, наші інші заклади, які дуже важливі для нашого життя, подальшого життя, для нашої перемоги та миру. І, звичайно, для наших Збройних сил, які наближають цю саму перемогу, яку так само, як і електроенергію, у нас хочуть відібрати російські окупанти. Тому я не міг пропустити це спілкування з вами, а саме воно є спілкуванням. Зараз дуже багато говорити не буду. Тримаємося. Ну, що можна ще сказати в такій ситуації? Дійсно, треба триматися, дійсно розуміти, що все буде. Ще раз хочу сказати і подякувати енергетикам. Повірте, вони в таких умовах діють, що, ну, це свого роду збройні сили, енергетичні збройні сили, які сьогодні просто на передньому краю. Хочу побажати їм, щоб вони щонайшвидше зробили те, що мають зробити, і електроенергія з'явилася у кожному з наших будинків, у кожній з наших осель. І, звичайно, давайте ніколи не забудемо, якою ціною дістається нам омріяна перемога. Всіх обійняв. Всім дякую за витримку. От просто поклавши руку на серце, дякую за витримку. Тому без зайвих слів працюємо, і Україна понад усе. Кожному вас ще раз дякую. І смерть ворогам, які хочуть у нас це забрати. Ніхрена у вас не вийде. А ми все рівно будемо посміхатися, хоч і в темноті. Хоча, дивіться, коли посміхаєшся, то стає світлішим. Наразі має відбутися оголошення вироку по знищеному терористами на Донбасі Боїнгу. Багато років йде цей суд. Але вирок буде і суд людський, і кара небесна. І в тому числі за те, що ви намагалися нас лишити світла. А світло буде. І це наші діти. Побачимося, тримаємо стрій.